Візит високого представництва Європейського Союзу – це свідчення послідовної підтримки нашої держави, і ця підтримка має на меті конкретні результати і, саме головне, врятовані життя. Ми сьогодні отримуємо транспортні засоби, які вже завтра будуть працювати в тих точках нашої держави, там, де ми боремось кожного дня за безпеку. Це державний кордон, це громади, об'єкти критичної інфраструктури.
I'm here today to
Сьогодні ми будемо передавати вам відповідне устаткування, яке Європейський Союз надає Україні у розмірі 6,5 мільйонів євро. Тут, зокрема, йдеться про таке устаткування, як системи придушення БПЛА, ми говоримо про транспортні засоби і, зокрема, про мінібуси, якими ви будете користуватися у рамках вашої щоденної роботи.
And more will come.
This includes drone jamming systems, minibuses, four-wheel drive vehicles to reach remote and inaccessible regions, and more will come.
І ми чудово